Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні до нас на тест завітала батарея від виробника EUROKRAFT. EUROKRAFT – це один з брендів, який належить більш відомій болгарській компанії Monbat. Ну і той, хто цікавиться автомобільними акумуляторами, напевно, декілька разів вже чув про даного виробника і про високу якість продукції Monbat. Власне кажучи, Monbat – це один з відомих світових лідерів по виробництву автомобільних акумуляторів. І даний завод виробляє акумуляторні батареї під різними брендами. Але все ж таки основні технології і якість мають залишатись незмінними. Ну і в даному відео ми перевіримо, наскільки якісна ця батарея і чи відповідає вона заявленим виробником характеристикам. Конкретно ця батарея належить до більш технологічної лінійки Silver. Це означає, що позитивна і негативна пластини акумулятора виготовлені просічно-розтяжним способом. Сепаратор має покращену конструкцію, ну і також тут активна маса, вона виготовлена на спеціальному обладнанні, має покращену рецептуру і покращену якість. Власне кажучи, це чотири переваги лінійки Silver. Але зовні, так як автомобільні акумулятори мають відповідати певним стандартам і габаритам, даний акумулятор виглядає абсолютно стандартно і відрізняється від інших батарей хіба що кольором корпусу та дизайном самих наклейок. Ми бачимо стандартний акумулятор ємністю шістдесят ампер годин. В принципі, ніяких тут додаткових конструктивних рішень немає. Немає навіть ось цього вічка для того, щоб перевірити рівень заряду акумулятора. В принципі, воно і не потрібно, але в деяких акумуляторах зустрічається. Тут ми бачимо, що сам корпус за необхідності передбачає встановлення такого індикатора, але виробник цього не зробив. Ну і мені здається, це навіть добре, адже це трішки здешевлює конструкцію батареї, ну і відповідно вартість самого акумулятора, а при цьому наявність ось такого вічка, ну, не завжди виправдана. Батарея в нас також повністю не обслуговувана, але за ось цією наклейкою, бачите, видніються наші пробки банок, і відповідно, якщо в когось виникне таке нестримне бажання обслужити даний акумулятор, я думаю, це можна буде з легкістю зробити. Але потрібно пам'ятати, що це може впливати на гарантію самого акумулятора. Також зазвичай у акумуляторів з двох сторін є аварійні клапани, вони необхідні для стравлювання надлишкового тиску або для того, щоб під'єднати до клапана газовідвідну трубочку. Це необхідно в автомобілях, в яких акумулятор встановлюється або в салоні автомобіля, або в багажнику. В даному випадку клапан розташовано лише з однієї сторони. Тут в нас заглушка стоїть, а тут може під'єднатись газовідвідна трубка для того, щоб вивести гази назовні за межі автомобіля. Тепер щодо інших характеристик даного акумулятора. І почнемо ми, мабуть, з ваги. Адже багатьох користувачів цікавить це питання, бо їм здається, що від ваги батареї напряму залежить якість. Вага батареї складає тринадцять цілих дев'ять десятих кілограмів. Це не найкращий або не найвищий показник з серії наших тестів, Але з іншої сторони, наші спостереження доводять, що інколи батареї з меншою вагою показують характеристики краще за батареї з більшою вагою. Тому все ж таки, на мій погляд, вага не завжди відіграє основну роль. Щодо пускового струму, то тут виробник зазначає п'ятсот шістдесят ампер. Ну і звісно, ми перевіримо цей показник. Тепер протестуємо наш акумулятор. Заявлений виробником пусковий струм п'ятсот шістдесят ампер. І зараз тестер покаже, наскільки він відповідає дійсності. По факту, після зарядки ми бачимо п'ятсот двадцять п'ять ампер, відповідно ресурс батареї вісімдесят сім відсотків. Але це не означає, що це, ну, батарея зношена вже на тринадцять відсотків. Ресурс в даному випадку – це співвідношення фактичного пускового струму до того, який ми вказали на приладі, ну і відповідно до того, який вказано на акумуляторній батареї. Рівень заряду у нас сто відсотків, це видно ось по цьому показнику і також по напрузі. Тепер батарею ми переміщуємо в морозильну камеру, де вона тиждень буде зберігатись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять, і після цього проведемо аналогічний тест для того, щоб подивитись, скільки пускового струму батарея втратить за тиждень на морозі. Минув тиждень в морозильній камері, і ми проводимо повторний тест. Зараз батарея тестується, і ми бачимо, що з заявлених п'ятсот шістдесят ампер після тижня заморозки при досить низькій температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять в батареї залишилось чотириста двадцять ампер. Ну і це дуже непоганий показник. Ну що ж, після тривалої заморозки ми отримали результат в чотириста п'ятнадцять ампер. Ці дані додаємо до нашої загальної таблиці, яку збираємо вже протягом декількох років. Ну і відповідно тут ми можемо порівняти характеристики і можливості даного акумулятора з іншими батареями. Власне кажучи, можна сказати, що мало акумуляторів після заморозки відповідають тим цифрам, які заявлені на їх корпусі, але з іншої сторони чотириста п'ятнадцять ампер для батареї ємністю шістдесят ампер годин досить непоганий показник. Ну і подивившись нашу табличку, ви можете самостійно в цьому переконатись.
Підводячи підсумки, можна сказати, що EUROKRAFT Silver – це, можливо, не найкращий, але достатньо непоганий акумулятор, який однозначно можна розглядати до придбання. Адже навіть після тижневої заморозки при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять ця батарея видала непогані чотириста п'ятнадцять ампер. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!